Роботу розпочинаємо з підготовки основи. Для цього на папері приклеюємо паперову серветку, а потім обрізаємо зайві частини. На підготовлену основу викладаємо фон малюнка. Для цього невеличкими хмаринками вовни заповнюємо весь задній план малюнка. Такі хмаринки перекривають один одного, створюючи плавний перехід від темного до світлого тону. На головному фоні викладаємо кролика. З пухнастих шматочків вовни формуємо голівку, тулуб та вушка пухнастика, надаючи потрібну форму руками. Для лапок змішуємо світлу і темну вовну та також скручуємо потрібні деталі. Прозорими маленькими шматочками темної вовни створюємо тінь. З чорної вовни скручуємо невеличку кульку, це буде око нашого кролика. Носик і язичок формуємо із рожевої вовни. З білої пасми ущільнюємо долоньками джгутик, а потім ножницями нарізаємо дрібні шматочки вовни, розташовуючи по всій картині білі пухнасті сніжинки. Наша робота готова.